Так, усім привіт. Ну що, вчора попрацювали трохи, сьогодні продовжуємо. Сьогодні виїхали раніше. Мішків, мабуть, штук двадцять взяли, бо вчора якраз п'ятнадцять взяли, п'ятнадцять наламали. Так, по вашим заявкам батя рубає лопатою і будемо ламати далі.
Да, да.
Це буде барашкам.
Да, ми на це, на ставимо.
Їдять на повний рот. Таша?
Да, да, да.
І отак, бачите, швиденько виходить.
А то він каже, мені таке діло, а де мені не піти?
І без напряга. Так що працюємо.
А так питання я собі повертаю його на.
Сьогодні трошки веселіше, нас більше.
І по це є, і помішую.
Так що, висипаємо. І зараз буде повний мішок. Чотири відерця і не влізе. О! Так, показую вам, яка кукурузка. Хто ще не бачив, ну, ще така непогана, як на мене. Просто у мене рука дуже велика, то я беру чотири зразу таких. Так що, ну така от. Ну да, є трошки і менше там, ну, не без того. Але я рахую, що це нормально. Так що працюємо далі. Так, набрали вже повний прицеп, нагрузили мішків. Тепер далі сиплемо. Ну так, насипом в багажник, бо мішків вже немає. Да й отак працюємо, народ. Ще трошки буде повний багажник. Отак от нагрузили, коротше, народ, повний прицеп, двадцять п'ять мішків, повний багажник. І зверху батя кукурузу ще кинув. Так що отак сьогодні попрацювали. Коротше, ще на один день лишилося. Так що отак працюємо, ворота закриваю. І поїхали додому.